Майнкрафт — це гра, яка здається безпечною, поки ви не встановили один з цих модів. У цьому відео я покажу вам 5 найстрашніших модів, які перевернуть ваше враження про Майнкрафт. Це будуть не просто кріпові моби чи дивні звуки. Це моди, які ламають відчуття безпеки, змушують постійно озиратись і викликають реальну тривожність. Якщо ви думали, що вас вже нічим не злякати в цій грі, ви помилялись. Страх прийде, коли ви найменше його очікуєте. Щоб максимально зануритись в атмосферу страху під час гри зі всіма хорор-модами, про які ви дізнаєтесь, найкраще використовувати шейдери під назвою Insanity Shader. Вони спеціально створені, щоб створити максимально моторошну атмосферу. Але якщо ваш комп'ютер не стягує шейдери, просто понизьте звичайну яскравість у налаштуваннях до мінімуму. Це найлегший спосіб зробити гру темною, страшною та напруженою. Перший мод Sanity Descent into Madness. Цей мод добавить до гри унікальну систему психічного здоров'я або ж просто показник розсудку, який поступово знижуватиметься в залежності від ваших дій, оточення та часу доби. Якщо ви любите порибалити, не перебуваєте довго в темних печерах і любите повспахувати грядки та носити віночок на голові, то з вами все буде добре, але якщо робити все навпаки, спочатку все здаватиметься нормальним, але чим нижчий рівень вашого розсудку, тим дивніші речі починають відбуватись. Екран тремтить, дивні надписи, кольори змінюються, появляються фантомні чорні істоти, яких неможливо вбити. Ви почнете чути різні страшні звуки чи голоси, і найгірше це те, що ти ніколи не знаєш, що з цього реально, а що просто від божевілля, і це все від того, що ви їдете дахом. З найнижчим рівнем розсудку ви буквально втратите зв'язок з реальністю, бо почнете бачити дивних мобів, а страшні голоси стануть ще гучнішими. Спочатку ці істоти ніяк не будуть вас зачіпати, але з часом захочуть на вас напасти. Що круто, так це те, що цей мод чудово інтегрується з усіма іншими хоррор-модами з цього відео. Sanity Descent into Madness – це мод про атмосферу, параною та страх, який повільно проникатиме у вас. І якщо ви думаєте, що зможете залишитися розсудливим в такому світі, подумайте ще разочок. Другий мод The One Who Watches. Цей мод не кидає в обличчя гучні скрімери, він повільно вкрадається вам в голову. Це психологічний терор у чистому вигляді. Біла істота з темними очима та кривавими руками буде всюди спостерігати за вами. Вона не має чітких звичок, не нападає одразу, не кричить, вона просто є. І саме це лякає найбільше. Механіка цього моду побудована таким чином, щоб гравець ніколи не відчував себе в безпеці. Істота може з'являтися будь-де: в печерах, у лісі, біля будинку і просто перед вами в тунелі. Якщо ви подорожуватимете світом, то хоч раз точно зустрінете нові будівлі зі скринями всередині. Все, що ви там знайдете цікавого, це книжки, де по днях пишеться про білу істоту, яка вас переслідує. Найгірше те, що на вас будуть не просто стояти і дивитись. Біла істота буде також вигинатись, щоб ви відчули ще більше страху. В тому числі ви можете забути про безпеку вдома, бо ця біла потвора може спокійно проломити ваші двері і пройти, як ні в чому не бувало. Вона також буде лишати сліди своїх кігтів та сліди крові, щоб ви не розслаблялись у своєму виживанні. Третє місце From the Fog. Цей мод повертає легенду Майнкрафта Херобріна, і робить він це просто ідеально. Будувати різні тотеми, щоб він з'явився, не потрібно. Він покаже себе сам приблизно на третій день. Херобрін не кидатиметься на вас одразу, не буде з'являтися на кожному кроці, і, можливо, саме це й лякає найбільше. Його пустий погляд вдалині ви точно не пропустите. По світу ви будете знаходити купу дивного: ліс без листя, тунелі з червоних факелів або просто один факел посеред печери. В цьому моді все побудовано на психологічному впливі. Херобрін викликатиме параною, напругу та відчуття, що за тобою стежать. Це не той мод, який буде лякати вас постійно тим, що на вас накидаються. Але й таке відбуватися точно буде, проте рідко. І якщо вам щось буде не подобатися в його поведінці, можна просто налаштувати поведінку Херобріна і вимкнути деякі механіки. Четвертий мод The Anomaly. Додаючи цей мод до свого Майнкрафту, вас будуть більше чекати не скрімери, а параноя. Бо саме ви добавили у свою гру дивну і загрозливу сутність, що за своїм виглядом трохи нагадує Херобріна, проте тут все набагато страшніше. Ця нова істота є майстром психологічного тиску, і вона не поспішатиме вас атакувати. Натомість він буде нарощувати рівень вашого страху і тривоги з кожною наступною ніччю. Перші його прояви будуть простими та не дуже примітними, але згодом він почне маніпулювати всім, що знаходиться навколо вас. Так звана аномалія ставатиме агресивнішою після кожного сну, і з кожним разом почне з'являтись частіше і підбиратись до вас ближче. П'яте місце The Knocker. Всі знають, що найбезпечніше місце у всьому світі Майнкрафту буде власна домівка, бо тут можна спокійно перечекати ніч і розслабитись, тому що ви в повній безпеці. Проте не з цим модом, бо він повністю зруйнує відчуття безпеки. Цей таємничий та зловісний чоловік не буде просто переслідувати вас на відкритій місцевості, а скоріше намагатиметься пробратись у ваш дім, постійно стукаючи у двері й вікна, створюючи тривожну атмосферу. Але найстрашніше те, що часом Нокер вже чекатиме вас всередині, ще до того, як ви повернулись додому. Головна особливість моду полягає в його продуманій поведінці. Він не схожий на типового моба, який просто бездумно намагається налякати і атакувати. Навпаки, це створіння здатне адаптуватися до кожної конкретної ситуації, створюючи максимально напружену атмосферу, щоб ви гарантовано отримали свою порцію адреналіну. З часом Нокер стає ще більш небезпечним, еволюціонуючи у більш агресивну форму та міняючи свій зовнішній вигляд. Він починає атакувати вас, якщо бачить, що психологічний терор не приносить результатів. У такі моменти ваш дім з надійного укриття перетвориться на місце пастки або ж майбутнє місце смерті. Унікальний геймплей, поєднання психологічного і фізичного жаху, просунутий штучний інтелект та хороший звуковий дизайн роблять мод The Knocker одним із найкращих хоррор-модів для Minecraft. Якщо ви хочете пограти на одному з цих п'яти модів зі своїми друзями, то рекомендуємо перейти по посиланню в описі і спробувати наш ігровий хостинг Godlike.